Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Запрошую вас відвідати мій сайт Таро Золото України та знайти для себе багато цікавого, де на моєму сайті ви зможете придбати колоду Українське таро-Золото України, придбати мою другу колоду Оракул війни, яка йде в шикарній, красивій скринці з моєю печаткою, яка буде слугувати вам оберегом. Також на моєму сайті є цілий розділ, присвячений різним оберегам та замовлянням для наших військових, де ви можете безкоштовно їх подивитися та використовувати їх для свого захисту, для ваших рідних та близьких, які воюють. На моєму сайті ви також знайдете багато іншого цікавого, розділ про магію, свічок та інші цікаві для себе корисні факти. Сьогоднішній ефір буде присвячений, дивимось Запоріжжя, чого там чекати. Там буде активний і наступ, і ракети будуть, і проблеми з медикаментами, з постачанням. Там буде дуже гаряче, 17, 18, 16 число. Там буде дуже прям гаряче, там прям ресурс такий підтягнуто сам в це місце, що там буде прям хотітися втікти звідти. Наші військові втриматимуть до останнього позиції, але там прям буде пекло. Обстріли, атака, артилерійський обстріл там. Навіть ті, хто пішли по контракту, звідти будуть не надто раді, що вони туди прийшли. Але вони триматимуть до останнього. Тут на останній карті, що лицар жезлів, видно, що він без сорочки, він уже ледве не голіруч відбувається, але наші військові стоятимуть до останнього. Вони не слабкодухі, вони триматимуть оборону, вони триматимуться за місто, вони триматимуться свої позиції до останнього. Вони знають, за що вони борються. Вони триматимуться на силі духу, вони відбиватимуться тим, що і в них це виходитиме. Тому що наші козаки, наша сила настільки могутня, що навіть маючи одну саблю в руці або списа, можуть перебороти 10, 20. І наші військові варті 100 їхніх. Вдвічі, втричі сильніші, ніж наші вороги. Кожен з наших військових. Буквально.
При тому у нас буде там підтримка з повітря. Не така, як хотілося б, але вона буде. Допомагатимуть. Але наші військові не здаватимуться, вони битимуться до останнього. Дивимось наступне місто, наступну область. Полтава. Чого там чекати? Навіть більше подивлюся на своїй колоді Оракул війни, щоб було трошечки швидше, бо розумію, що хочеться знати відразу все і чітко. Нагадаю, що колода Оракул війни, її теж можна придбати у мене на сайті, вона відрізняється від класичної колоди тим, що не потрібно робити великий розклад, достатньо від однієї до трьох карт і щоб побачити ситуацію, яка там відбуватиметься. Ситуація там буде не дуже, випало три карти: надія, окупація та важкий шлях. Явно, що пробиватимуться на території Полтави, намагатимуться взяти міста, які поруч, туди більше до Харкова, до Луганська, до Донецька, будуть намагатися взяти, будуть руйнувати мости, будуть руйнувати дороги, перешкоджатимуть йти на допомогу тій території, які під окупацією. Але є й карта надії. Оцей внутрішній ресурс, карта надії в оракулі війни, вона буквально тут звучить: знайдіть стимул до життя всередині себе. У вас ще ціла глава життя попереду, не здавайтеся. На кожній з карт оракул війни є вже відразу опис. Не потрібно жодних додаткових книжок, пояснень. Ви берете карту і відразу бачите, що на ній буде. Що у вас чекає. Так ось цей внутрішній ресурс, оця надія, оцей вогонь, запал, який є в кожному з нас, він допомагатиме тримати позиції, він допомагатиме тримати місто, але ворог буде пробиватися в сторону Полтавської області. Зі сторони Харкова, швидше все, дивимось Дніпропетровськ. Тут ситуація буде не краща. Тут випало три карти: це мертва земля, полон та світла дорога. Тобто якісь області люди зможуть легко евакуюватися з місць, але там будуть активні обстріли, що прям, хочу сказати, цілі поля, цілі села, буду сказати, міста будуть просто вщент зруйнованими. Будуть в полон потрапляти люди, на жаль. Але ті, хто захочуть виїхати, вони зможуть спокійно виїхати.
Зараз ще додивлюсь на своїй другій колоді. Чого там чекати? Наскільки там буде погана ситуація. 19-20 число, 17 число. Там буде схоже на те, що тудою або туди йтимуть війська. Там якось так зміниться трошки лінія фронту, буде змінюватися. І там будуть йти десь на межі, на кордоні областей йтимуть активні бойові дії. Притом такі запеклі, що будуть загиблі, будуть братися люди в полон. Там загалом ніби як з одного боку області буде більш спокійно, а десь на межі сформується ніби як нова лінія фронту, не фронту, лінія боротьби, де прям буде дуже запекла боротьба. Наші військові триматимуться до останнього і будуть вирізати ворога. Максимально вирізати, але є загроза того, що будуть брати військових в полон і буде багато загиблих через обстріли згори, через те, що коли Росія обстрілює, байдуже куди вони цілять, своїх, не своїх, головне винищити. Через це, на жаль, буде такий момент присутній. Наступне Суми. Дивимось Суми. В Сумах буде трошки краще, бо тут і карта перемоги, але випала перевернута, буде фейкова перемога, але загалом ситуація буде непогана. Важкий шлях, знову, знову щось з дорогами, щось з транспортом, щось з мостами, щось буде якась перешкода, руйнація. Можливо, Росія буде якраз влучити в мости, але будуть і хороші новини. Тобто не буде таких пошкоджень, або будуть швидко відновлювати, швидко знаходити нові шляхи. Загалом там буде непогано. Але буде якась фейкова перемога. А це ще що? А, мусорники тягають. <clears throat> Через що треба бути уважним з новинами, які нам передають, які вам там передають в Сумах. Блять, мы рассмотрели Сумы, да? Что там будет руйнация. Вырежу этот кусок к ебеням, короче. Чернигов. Сейчас будет перерыв, сейчас паузу сделаю. Дивимось Чернігів.
Там буде небезпечно. Аж занадто небезпечно, випала лікарня, мінне поле та масова смерть. Там є якась небезпека, яку ще не зрозуміли, багато буде поранених, багато лікуватиметься і буде якась масова смерть. Чи то через хворобу бацилу, чи то через отруєння, щось там буде такого типу, що буде багато тіл загиблих прям масово. Можливо, через, боюсь сказати, через воду, через повітря, через землю. Пошкодження будуть на території Росії, але задіне це і Україну, через що спровокує багато смертей. Через що буде багато смертей. Дивимось далі. Київську область тут я поки не дивитимусь, я подивлюся її загалом окремо в кінці. Дивимось Черкаси. Чого чекати Черкасам? Буквально артобстрілу, знову зруйнованих мостів та смерті. Буде багато смертей. Матері плакатимуть над своїми загиблими синами. Луцьк. Дивимось Луцьк. Чого там чекати? Знову 19 число. Обстріли. Притом активно обстріли. Щось з водою, з військовими. Якщо там є місця, де тренуються або готуються військові, будьте обережні і будьте з водою. 18 число десь будуть цілити з водойомами, будуть цілити десь в набережні, в якісь озера, щось такого типу, з річками, можливо, десь біля річки. І літатимуть шахеди. Хмельницький. 16, 20 і 19 число. Будуть обстріли. Зараз уточнимо. Обстріл, затишшя, обстріл, затишшя. Така буде ситуація. Але загалом буде спокійно, а обережно бути біля води, біля водойомів та з водою. І 17 число. Жертв як таких не бачу. Якщо і будуть, то будуть злегка поранені або частково поранені. Івано-Франківськ.
16-26 число буде такими напруженими. Я не сказала більш 16-19. Там буде більше емоційна ситуація в області, напружена, бо будуть переживати за чи не буде обстрілів, чи не буде смертей, але більше полякають, ніж насправді буде шкоди. Але це одне з місць, куди проплачено, ніби як такі, знаєте, на карті, як я казала, пунктики влучив туди, отримав премію, влучив туди, отримав більшу премію. Ось така, у них ніби як гра. Вони обстрілюють живих справжніх людей, а для них це типу гра. Вони за це горітимуть просто в пеклі, при тому по шматкам. Тернопіль. Шумно, галасно, але спокійно. Обстріли будуть більше під 20 число. Там щось пов'язане буде з водою, з медикаментами, на це треба звернути увагу. Щось там будуть якісь проблеми. Вода, вода. Келих, королева келихів. Щось з фінансуванням, омана, якісь недоплати будуть. А загалом з водичкою треба дивитися, бо буде якийсь перебой з водою, або забруднення, або щось таке з лікуванням, або потрібна буде вода для вирішення якогось питання. Смертей не бачу. Шумно, галасно, але більш-менш спокійно. Луцьк. Чи вже дивилась Луцьк? Львів, подивимося Львів. Цікаво. А от у Львові відбуваються якісь події. Хочуть повертатись українці, але йдуть якісь труднощі, будуть обстріли, загалом буде спокійно. Але там є якісь свої моменти зради, відчаю, втоми або напливу великої кількості людей. Бо видно, що пересуваються, що в один, що в інший бік. Більше схоже на те, що вони будуть намагатися повернутися в Україну по якимось своїм причинам, в свої домівки, до себе додому через якийсь брак коштів, через те, що відмінили якісь, можливо, там уже не так затишно, як здавалося б, а додому до рідних стін дуже тягне, через що буде виникати труднощі. 25, 15, 19 число треба бути максимально обачним. Вишгород. Дивимось.
Там все добре. Там все добре, і там є підтримка. Може, буде трошки гучно. Водички. Щось дуже багато келихів випадає. Щось треба дивитися з водою. Щось. Щось добре. Щось відбуватиметься. Думаю, на цьому досить. Якщо у вас є ваші запитання, якщо у вас є район, конкретний район, там навіть конкретна вулиця там по Києву або область, чи конкретний район, наприклад, в Київській області, пишіть в коментарях. Я безкоштовно відповідаю на запитання, особливо військовим, особливо на таку тематику безпеки. Пишіть свої запитання, з радістю залюбки на них відповім в наступному відео. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо ви хочете мати особистий помічник під рукою, у вас завжди є можливість придбати одну з моїх колод на моєму сайті Таро Золото України. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Всім мирного неба!